Перед тим, як я розпочну ролик, хочу виразити щиру вдячність таким каналам, як Леді Фантом та Аніме Україн, автори котрих люб'язно погодились допомогти мені з озвучкою. Без вас цей крутий ролик був би не таким крутим. Посилання на їхні чудові канали я залишу в описі під відео. Ну а вже в сьогоднішньому ролику вас чекає сюрприз від наших підписників, а який саме ви дізнаєтесь тільки, додивившись відео до кінця. Блін, аж самому стало інтересно, що там буде. Коротше, всім приємного перегляду і не смій перемикати. Всім тянам і кунам на зв'язку оранжеві хокаге. Багато з вас писало: подивися, Джо Джо, як тобі Джо Джо, а ти вже дивився Джо Джо? І неспроста ж, відоса хочете, хитрі дуже. Ну і я не вперта вівця, тому чекнувши, що там куди, з гордістю можу заявити, що я подивився першу серію і мені є що сказати.
Вставай, діду, ёб ту мать. А, а, Діо напав! Діо! Яре, яре, який, блядь, Діо, ми його три місяці тому вже перемогли, блядь, дід.
Зараз тоді я тобі розповім історію, з чого все почалося.
Як кожному уважаючому себе аніме є поганий хлопець і чувак, якому просто не пощастило. Але починається історія навіть не з тих двох хлопів, а з їхніх татів. Татко Русяво, їхавши на кареті за сіном, матка божка, грім би вас побив. Яка у дідька карета? Фіра, фіра, саку Йовдина називається фіра. Мій прикарпатсько-буковинсько-хмельницький акцент просто не витримує такого знущань. Ви плюндруєте нашу мову. Ганчірка, сигарета, дядько, все те єрунда. Катран дзегар, вуйко, ось справжня мова, ось той ідеал, до якого треба прагнути. А всіх тих недофілологів, які борються за чистоту української мови, шліть кобилі в хлів, там теж є що чистити. Так що не треба мені тут перед городськими себе культурних корчити, говоріть вільно, бо діалект то є круто, діалект то є файно, діалект то є модно, ну а суржик ах насилля над російською мовою, так що не стидайтеся його казати, уж краще так, чим кацапською говорити. І пам'ятайте, боріться за свою ідентичність та ніколи не зраджуйте собі. Ну а поки ви там боретеся, я продовжу. Спіткнувшись на камінь, Фіра з Джостерами, така фамілька в сім'ї головного героя, летить у прірву, голова сімейства і по сумісництву батя Джо Джо вже одною рукою здоровкався з апостолом Павлом, як би його не посмів розбудити якийсь патлатий дід, що мав намір спиздити, тобто зняти обручку, даби приміряти її на собі. Старий Джостер, після того, як його викинули з раю пеньком під зад, зі словами на таким ішаковище орати і орати, на радощах віддає незнайомцю ключі від автівки, квартиру, дачу, тещу придачу, за те, що той Нібито врятував його жизнь. На фоні цієї занятної розмови нам показують злісну маску, яка гарчить, випускає пазурі. В майбутньому ця маска ще зіграє важливу роль в сюжеті, ну напевно. А старий засранець і просто засранець стануть кращими друзями, ну напевно. Але тут нас переносять недалекий таймскіп, де показують таку собі невимушену лайтову, ну так, чисто по душам, розмову баті з сином. Справа в тім, що перший благополучно, просравши чуже майно, дає таку саму настанову своєму синові, розказуючи, що дванадцять років тому назад врятував життя одному важному херові, і тепер той важний хер погріб йому зобов'язаний. А та як гріб у старого скоро закриється, здалося би подоїти магнатську корівку ще трохи. І єдиний, хто може виконати це важливе доручення без сучка і задоринки, є його любимий синуля. До речі, про нього, знайомтесь, Діо Брандо, той самий поганий хлопець. Річ в тім, що Діо все життя прожив в нищоті в компанії з чокнутим батьком і за свого низького соціального статусу був змушений терпіти насмішки та знущання оточуючих. Чисто то, а що у них є шиша. Розуміється, Діо не дурний і прекрасно усвідомлював, що достойний більшого. Я, звичайно, не можу назвати його прям виїбонистим, но певний рівень понтомісності в крові все ж присутній. Розумієте, Діо мало просто поховати батька, заробляти гроші і прожити спокійне та гідне життя. Він має доказати всім і вся, що він може, що він перший, що сам усього доб'ється. Тому він сам прийде в чужу хату, буде жити як пиріг в маслі і вичікувати моменту, щоби грохнути хазяїв і захапати їхні капітали собі. Ах ти ж курва вашу мать, кошерного життя захотів, іде на стройку пахати вилупок, цементи мішати, старим бабам сраки підтирати, нема що нормальним людям життя портити. І скоріше все так би й було, але от незадача. У пана Джостера є свій син Джо Джо. І чи то є за конкуренції, чи особиста неприязнь до багатих, но Брандо вирішує усадити вискочку, попутньо об'яснивши, хто тут тепер старший.
Тобто реально, цей піздюк прийшов додому до мого пра-пра-пра-пра-пра-пра <coughs> діда і. І все?
Да, отак легко.
Речі про Джо Джо. На перший погляд він здається типовий сопляк-добряк, герой, який по ходу сюжету пізнає біль і буде набиратися сил. Але як би не так, розумієте,
Йди звідси.
Джо Джо у нас джентльмен. Причому поняття джентльмен у нього своєрідне. Він готовий смиренно терпіти потурання в свою сторону, але тільки до пори до часу. Варто лиш задіти, Жожа заживе, як той прибіжить обмінюватись тусанами, навіть завідомо програшній партії. Особливо характерно продемонстрована ця риса в сцені, де шкільні хулігани ображають дівку. Джо Джо заступився за Ірину не через якісь там моральні принципи, а тому, що так поступають справжні джентльмени, що доволі не по-джентльменськи, я вам скажу. Далі в серії нічого такого цікавого не відбувається. Типовий булінг самця у бік жертви. Кожен через це проходив. Уж якщо вас не вкривдили тоді, Викривдили. Куди інтересніше глянути на другий епізод, де тьолка, яку спас Джо Джо, ой, я вибачаю за своє панібратство, міг ненароком образити представників прекрасної, а може й не дуже прекрасної статі, тому я заміню це погане москальське слово на співоче українське теличка. Так ось, ця от теличка підійшла до бичка, залишила записку з подякою і кошик черешень. Після чого у Джо Джо почалася любов. Любов накрила. Понятне діло, що такий поворот подій Діо не влаштовує. І щоби зламати психіку хлопчині остаточно, він вирішує забрати у Джо Джо найдорожче, а саме перший поцілунок коханої дівчини.
Я її зараз розчерепашу.
Варто сказати, що телечка теж не пальцем роблена і зразу нагинається
І вона окунула свої уста в багнюку.
Усього ж багнюку я б лайно з'їв.
Ну, я б ні.
до калюжі, щоби змити свою гру, позор та оральну снотливість.
Я зараз тій бабі пізділей дам.
Цим самим добряче вдаривши по самолюбству Діо. Чувак, офігевши від такого, прописує бабищі смачного ляпаса справа, що я повністю підтримую, сам би за таке з вертушки зарядив. Але я ж все-таки джентльмен і ображати дівчат не в моїх правилах, бо ще здачі можуть дати. Бо ж краще я подивлюсь мультик, якому це зроблять замість мене. Тут, ясне діло, Джо Джо змовчати не міг, адже на кону стоїть не тільки його честь, але й честь коханої дівчини. Сам файт, хоч і коротенький, без особливого екшону, але несе в собі велику смислову нагрузку. Холоднокровний та розсудливий Діо проти ідеалізованого мрійника Джо Джо. Брат проти брата, добро проти зла, блондин проти брюнета, мужик в піджаку проти чувака з ремінцями на шортах. Вони такі різні, но ту ж чергу так гармонійно доповнюють один одного, що підкреслюється в блискучій грі кольорів на екрані. Як не дивно, сутичку Джо Джо виграє, змусивши свого всиновленого братана навіть заплакати.
Це що, ти плачеш?
Не, блядь, сміюся нахуй.
Проте варто віддати належне і Діо. Не дивлячись на програш, він швидко зібрався, розкумекав що до чого і поняв, що так-то Джо Джо все одно лох, но лох з принципами. Тому в подальшому треба бути акуратніше з ним. Тут їхню душевну бесіду перебиває батяня, доволі дивний старий, замість того, щоб підтримати рідного сина, тобто і Джо Джо в багно, розказуючи, який у нас класний Діо, а то й ні.
Тобто, е, ти хочеш сказати, що батько мого пра-пра-пра-пра-пра <coughs> діда був таким довбойобом?
Ну, виходить, що так.
Зрозуміло.
От всі ви тати такі, привикли чмирити нас однокласниками, друзями, синами й дочками своїх друзів, не бачучи того великого потенціалу, який прихований вашій дитині. Тут, між іншим, відомий блогер росте. Тобі взагалі якби похуй, ну й хрен бабці з тобою.
На цьому серія, в принципі, завершується. Доволі насичений епізод виявився. Не дивлячись на те, що триває двадцять хвилин, відчуття було, як пройшла ціла година. А наступний огляд на Джо Джо ми зробимо, коли вже вийде фінальна серія фінального сезону, де й підоб'ємо підсумки усього аніме. А тепер пора переходити до того, для чого ми тут всі і зібралися, а іменно до реклами. Хоказі треба пасанів пропіарити. Тому що самі ці пасани і зробили такі прикольні вставочки для відоса. Посиланнячко на їхній гарнезний, крутезний, офігезний і поістину унікальний в своїм форматі канал я залишу в описі під відео та в закріпленому коментарі. Ну а на цьому у мене все. Підписуйтесь на пацанів, пишіть коментарі пацанам, ставте лайки мені, бо я теж пацан, ну і в оранжеву телегу залітайте. А також можете скинути мені на карту пару гриваків для розвитку каналу. Звичайно, якщо захочете. Ну ви ж захочете. Захочете, я сказав, жмоти. Ну а з вами сьогодні був файний хлоп і файні пацани. Всім удачі і всім щасти.
Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp. Schnie, schna, schnappi, schnappi, schnappi.